Як пов'язані історія і простір? Чому історію називають подорожжю в часі та просторі? Ви вже розумієте, як важливо для історика знати, коли відбулася та чи інша подія. Однак історію іноді називають подорожжю не лише у часі, а й у просторі. Споглядаючи навколишній простір, ми вивчаємо, які довкола гори, ріки, моря, рівнини, який клімат у цій місцевості. Зазвичай ці відомості дозволяють нам зрозуміти, як заняття людей, їхнє житло, одяг, харчування, навіть традиції та звичаї пов'язані з тим, у якій місцевості вони мешкають. Наприклад, люди, які живуть у місцині з теплим кліматом, у країнах Африки, Південної Америки, будують житло, що значно відрізняється від будинків на територіях з морозними і сніжними зимами, у країнах Скандинавії тощо. Якщо ми дивимося на простір з точки зору історії, то звертаємо увагу і на те, які народи заселяли цю територію у різні часи. З'ясовуємо, як ці народи добували все необхідне для життя, які знаряддя праці виготовляли, легенди та пісні складали, які традиції зберігали. Історики приділяють велику увагу місцям, де відбувалися певні події минулого. Це може бути історія окремих континентів – Африки чи Південної Америки, певних країн – Китаю, України чи окремих регіонів – Донбасу, Полісся і населених пунктів, історія міст Ужгорода, Одеси, села Паланки Черкаської області тощо. Зв'язок життя людей з простором можна простежити і за назвами міст, сіл чи місцевостей. Вони невід'ємно пов'язані з часом, коли виникли, і з мовою, якою користувалися народи, що засвоювали цей простір, з їхніми заняттями. Наприклад, назва нашої столиці Київ говорить про те, що воно слов'янського походження, місто Кия. Слов'яни – це велика група європейських народів, до якої належать українці, росіяни, білоруси, поляки, чехи, словаки, серби і так далі. Назва міста Запоріжжя тісно пов'язана не тільки з місцевістю біля колишніх порогів на Дніпрі, а й з територією, де проживали козаки. А ось назва міста Бахчисарай має кримськотатарське походження й означає сад-палац. Як з'явилися карти і навіщо вони потрібні? Відтоді, як люди почали пізнавати навколишній світ і подорожувати, вони намагалися відтворити простір, який бачили, у вигляді малюнка чи схеми. Так з'явилися карти. Карта – це зменшене, узагальнене зображення поверхні землі чи її частин на папері. Збірку карт називають атласом. Спочатку карти були недосконалими і малопридатними для користування. Подорожувати за їх допомогою було складно.
Поступово люди навчилися точніше відтворювати місцевість, а також створили систему умовних позначок, які відображають реальний простір на карті. Із розвитком наук з'явилися різноманітні карти. Так, сучасна географічна карта розповідає про природу країни, її корисні копалини, розвиток транспорту чи промисловості. Існують синоптичні карти, на основі яких складають прогнози погоди. Карти, на яких позначають сучасні держави та їхні кордони, називаються політичними. Якщо ж на картах позначено міста, країни, кордони держав та їхні території в різні часи, а також місця, пов'язані з битвами, відкриттям шкіл, театрів та іншими подіями в минулому, це історичні карти. З кожної історичної карти можна дізнатися, коли і на якій саме території відбувалися відображені на ній події. Щоб скласти таку карту, недостатньо лише подивитися навколо чи відвідати яку-небудь місцевість. Історикам насамперед необхідно ґрунтовно вивчити всі події, що відбулися на цій території, у хронологічній послідовності і лише потім відтворити їх на карті. Про що можна дізнатися з історичних карт? У кожної історичної карти є власна система позначок чи легенда. Її, як правило, розміщують у кутку карти. Легенда історичної карти – це перелік умовних позначок, які допомагають визначити період і події, що на ній зображені. Аби зрозуміти події, зображені на історичній карті, ви повинні ретельно вивчити її легенду. Для цього розгляньте умовні позначки, підписи і кольори, представлені у ній. Тоді ви легко віднайдете на карті те, що вам потрібно. Історична карта може розповісти дуже багато про кордони і територію держав, що змінювалися в часі, про перебіг воєн і битв, про розвиток міст і торговельні шляхи, про повстання і мирні угоди, виникнення університетів, друкарень тощо. Особливу увагу зверніть на умовність позначок. Наприклад, крапка чи кружечок невеликого розміру означають поселення, один-два вершники – військо, схрещені мечі – найважливіші битви і так далі. На історичній карті, на відміну від географічної, обов'язково вказують дати тих подій, яким ця дата присвячена. Вона пов'язує в одне ціле історичний простір з історичним часом. Приклади позначок, які можуть складати легенду історичної карти. Різними кольорами позначають території розселення племен і народів, країн і держав. Стрілками різної форми і кольору позначають напрямок руху учасників подій у просторі. Колами і точками позначають населені пункти.
Перехрещеними мечами, списами, штиками тощо з датами позначають місце і час битв. Різнокольоровими лініями, суцільними, пунктирними, штрихованими тощо позначають кордони держав і території всередині них. Здавна люди намагалися вимірювати навколишній простір і робили це по-різному. Уявлення про поняття далеко чи близько залежало від того, як швидко людина могла пересуватися. Спочатку за міру довжини брали те, що було поруч. Тому існували такі способи вимірювання, яких сьогодні вже не зустрінеш. День шляху, відстань, яку пролетить стріла тощо. На території України в давні часи були поширені свої міри довжини та простору. З літописів можна дізнатися, що поширеними були перст, п'ядь, лікоть і сажень. Зрозуміло, що перст – це довжина пальця, лікоть – це довжина руки від ліктьового згину до найдовшого пальця – тридцять шість сорок сантиметрів. П'ядь походить від слова «п'ять» і означає розмір долоні. Поняття сажень має декілька пояснень. Дехто з учених вважає, що це слово походить від дієслів сягати, досягати. Інші, що воно пов'язане із кроком, із старослов'янської мови шаг, сяг. Отже, відстань, що називалася сажень, була різною. Це відстань між кінчиками вказівних пальців, розведених в сторони рук, або відстань найширшого кроку.